Да, да.
Можна говорити. Коли шиємо, то низ, ну, із-за об'єму сітки вона натягується, то краще припосаджувати верх, щоб в кінці сітки краї сходилися. От.
Ближче до кінця треба їх брати, рівняти.
От. Щоб краї в кінці сходилися, то строчивши шви, припосаджуйте або верхній, або нижній, контролюйте. Оцього обрізати не можна, бо це є укріплений край, він без прорізів.
Так. Покажу тепер, як там закладати.
І закладаємо в три. Нижній прямо, а верхній в два рази. Складочки — це не страшно. Це краще відкриватися будуть трикутники, сітки. Але головне, щоб вони не в
І окремо манікюр. Саме головне в цій роботі – це манікюр.
Обходимо край сітки по кругу. Да?
По периметру
Да. Вставляємо стрічку, загортаємо.
стрічку.
Головне, щоб сама строчка йшла по цій, ну, щоб вона попадала під строчку. Розміри між петлями можуть бути 80 метр, там, вже як виходять. Головне, не сильно рідко. По краю ставимо. Зараз я. Йолки-моталки. Стрічки. І бажано проходити, щоб вони були, ну, не ряд в рядочок, а широким закріпки були в шльовках. І шльовки дивляться назовні, не всередину, а назовні. І отак от оце може зняти. Воно виглядає.
Отак воно виходить в готовому вигляді.
Ну.
Оце спереду, а оце отак воно знизу. О. Отак.
І все.
Зараз ще до слідуючої шльопки дійдемо.
І головне, нитка.